З чого розпочати систематизацію бізнесу з нуля? Перше, що вам потрібно розпочати, це з ваших цілей. Тобто вам потрібно визначитись із тим, що ви хочете мати у плані фінансів, у плані вашого якогось стилю життя, у плані вашої зайнятості у вашій діяльності, у вашому бізнесі в одному або в декількох напрямках. Після цього вам потрібно буде цю річ, тобто ваші цілі, розкласти на певні дії, які вам потрібно виконати для того, щоб ви досягли цих цілей. Тобто треба визначити, що вам потрібно зробити для цього. Після того, як ви визначили, що вам потрібно зробити, треба вже зважувати ресурси, які у вас є у наявності, і яких вам не вистачає, для того, щоб ви могли ці дії виконати. Коли я кажу про ресурси, я маю на увазі такі ресурси, як гроші, тобто кошти, якісь матеріальні ресурси, люди, тобто якісь члени команди, яких у вас немає, або які у вас є для того, щоб виконувати певні функції, певну роботу, певні дії, щоб вони могли результати своєї діяльності у вас обмінювати на кошти. А також під ресурсами я маю на увазі якісь матеріальні ресурси у плані споруд, обладнання, технічного оснащення, не тільки грошей, бо гроші потрібно застосовувати для того, щоб якраз матеріальні ресурси якісь обрати. Окрім цього, це навички, тобто які навички вам потрібні для того, щоб у вас певні функції були виконані. Наприклад, функція HR, вона вимагає певних навичок, які потрібно використовувати для того, щоб найняти, вивести людей, відібрати, вивести і навчити. Наприклад, функція керування якимось підрозділом, вона має під собою навичку вміння керувати. Причому керувати, можливо, якоюсь певною вузькою функцією, певним вузьким напрямком у підприємстві. Наприклад, для того, щоб керувати бухгалтерами, бухгалтерським відділом потрібно мати, окрім навички керувати, ще й навичку окремо вузькоспеціалізовану у бухгалтерії, для того, щоб розбиратися у тому, чи якісно ти керуєш. Окрім цього, вам потрібні певні матеріали для того, щоб навчити персонал, якщо у нього немає цих навичок. Усе це треба зважувати для того, щоб розпочати певну систематизацію, для того, щоб розпочати певну взагалі діяльність. Бо систематизація, вона розпочинається тоді, коли у вас вже йде якась діяльність, тоді ви починаєте це наводити певний порядок. Коли у вас розподілені ролі, ви можете їх розподілити ще краще. Ви можете описати їх, укомплектувати їх, упакувати їх у певні інструкції, у певні регламенти. Але коли у вас взагалі функції не розподілені, у вас такий хаос, в якому більшість із вас вариться і не знає, як і з чого почати.
У багатьох немає навіть тієї самої оргсхеми. Тобто розпочинати систематизацію потрібно з того, що ви розпочинаєте якусь діяльність, і потім, розподіляючи у ній функції, ви починаєте ці функції приводити до певного порядку. Коли у вас є набір функцій, набір ресурсів для того, щоб виконувати ці функції, ви їх вибудовуєте у певній структурі. Ви будуєте структуру компанії, там розставляєте певні позиції, які у вас будуть певними посадами у вашій діяльності. І цим посадам ви надаєте певні результати діяльності, певні матеріальні ресурси для того, щоб вони могли цю річ використовувати, давати якийсь результат компанії системно. І цей результат рухав компанію до обміну з зовнішнім середовищем у вигляді товарів, послуг і таке інше.